Прийшла українка до Бога, вклонилася низько з порога. Всевишній мій Отче, вітаю! Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. У нас всього вдосталь є. Море, ліси і степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїни, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав українку Господь і лагідно мовив: заходь, я знаю і бачу все з неба, це ваші уроки, так треба. Приклав до чола їй долоню, спокійно сказав: моя доню, вже скоро скінчиться страждання, ви винесли випробування, готую для вас тепер просвіт. Віднині почнеться ваш розквіт, ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, і навіки залишитесь вільні. Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога, понесла цю звістку в країну, в кохану, вільну, єдину.